Усім привітики, мої чарівниці і чарівники! Я вас вітаю з першим листопада, з днем великих-великих змін, які вже в цьому місяці будуть приходити в ваше життя і змінювати його на сто вісімдесят градусів. До речі, вчора в нас був Хеллоуін, хто святкував, ви дуже сильно великі молодці, наряжалися, якщо це прекрасно, це чудово. Але сни, які снилися з тридцять першого на перше листопада, вони є дуже великі, містичні і дуже сильно значущі. Тому вам треба запам'ятати кожну деталь, яка вам приснилася, записати це собі, взяти будь-який листочок, блокнотик, ручку і записати, що мені снилося. Вам можуть снитися істоти різні, вам можуть снитися різні люди, вам можуть снитися духи людей, померлих, наприклад, духи людей. І вам треба це все запам'ятати, тому що ці люди, персони, душі, або те, що там у вас було в сні, це дуже сильно важливо, тому що це буде далі впливати на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Да, якщо ви бачили там якусь людину, вона буде ключовою персоною у двадцять п'ятому році. Вона може вас про щось попередити, вам сказати щось, передати. І цю інформацію вам треба обов'язково запам'ятати. Якщо ви запишете, запам'ятаєте, воно може і завтра знадобиться вам, а може і двадцять п'ятого листопада. Але обов'язково це записуйте, і це ключові такі моменти.